Унікальні єврейські фрески, якими була розписана одна із найстаріших синагог України і яку радянська влада зруйнувала у 60-х роках минулого століття, знайшли у громаді Іллінців. Розписи були приховані під шарами побілки. Довгий час частина збереженої синагоги була складом для зберігання круп. Закинуту будівлю викупила місцева єврейська община. Про знайдену єврейську пам'ятку поговоримо з Віталієм Камозіним, директором Об'єднаної єврейської общини України. Вітаю вас!
Вітаю.
Можете розповісти, про що саме було знайдено в давній закинутій будівлі?
Рік тому під час експедиції по єврейським містечкам Вінниччини було виявлено, що в Іллінцях в комплексі будівель синагоги, в будівлі колишнього Бейт-Мідрашу є невеликі залишки фресок, котрі відносяться десь до кінця 19 століття. І голова єврейської громади Іллінців Алік Лехцер за власний кошт викупив цю будівлю, у котрій у радянські часи знаходилася крупорушка. І ось під час ремонту вже цієї будівлі було виявлено, що майже у всіх приміщеннях збереглися такі давні фрески.
Що саме означають ці фрески?
Різні сюжети фрески означають різні сюжети із Тори. Наприклад, те фото, що ви маєте, воно показує, скажу російською це слово, жертвоприношення Ісхака. Це сюжет із Тори. Що знаходиться на інших стінах, ми зможемо дізнатися, коли на початку липня ми запросили вже реставраторів, котрі оцінять об'єм робот. Ми почнемо реставраційні роботи і подивимося, які ще сюжети скриті на інших стінах.
Чому, на вашу думку, радянська влада намагалась приховувати єврейську культуру?
Це відносилося зі сторони радянської влади не лише до єврейської культури, і до української культури, і до польської. Плюс була політика атеїзму. Закривалися як синагоги, так і храми, так і мечеті, знищувалися будь-які старовинні кладовища, так само як єврейські, так і польські, так і козацькі. Це була така злочинна політика. Тому не можна сказати, що це відносилося лише до єврейської громади.
Розкажіть про синагогу, в якій знайшли унікальні фрески.
Ця будівля не є синагогою, вона є бейт-мідрашом. Бейт-мідраш – це така зала для вивчення Тори, де збиралася єврейська громада. Ця будівля знаходиться в комплексі біля великої синагоги в Іллінцях, до речі, яка побудована чи не єдина із тих, що збереглися в Україні в мавританському стилі. І будівля побудована приблизно в 1880-х роках і використовувалася єврейською громадою до Голокосту, до 1941 року. А потім вже була лише перероблена, знову ж таки, злочинною радянською владою, наголошую на цьому, в крупорушку.
А скажіть таку, а чи планується реконструкція цієї будівлі?
Так, ця будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення, але місцева єврейська громада налаштована після реставрації і відновлення всіх фресок частково використовувати це приміщення як музей історії єврейської громади Іллінців.
Я вам дякую, що вийшли з нами на зв'язок і що розповіли нам таку цікаву інформацію.
Дякую, на все добре.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Віталій Камозін, директор Об'єднаної єврейської общини України.